Вдих. Видих. Ліва нога назад. Вдих. Опускаємо коліно, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємо коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Вдих. Видих. Ліва нога вперед, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права нога. Вдих. Видих. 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 Стрибок назад, затримка дихання. Вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно, чоло, видих. Нога, рука, вдих. Видих. І вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно, чоло, видих. Нога, рука, вдих. Видих. І вдих. Баласана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. З видихом заглибились. Видих. Розкрутились. Вдих. Видих.